Уявіть собі на мить. Що найважливіше послання, найглибша істина, яка коли-небудь була дана людству, насправді може вміститися в одне єдине речення. Справді, подумайте про це. Що, якби відповідь на найбільше життєві питання про любов, про сенс, про вічність була закодована в кількох словах? Сьогодні ми якраз і розбираємо таке речення, можливо, найвідоміше з усіх, що коли-небудь були написані.
Ось воно, Івана три шістнадцять, речення, яке, здається, знають усі. Але в ньому є маленька загадка, така собі деталь, про яку знають не всі. Хто ж насправді промовив ці слова? Хм, ми до цього ще повернемося, обіцяю. А зараз давайте зануримось у цю неймовірну історію буквально слово за словом.
І так, починаємо. Перший, скажімо так, персонаж у нашій історії – це світ. І отут, знаєте, все не так просто, як здається. Тут і починається весь конфлікт. Бо ж у вірші сказано, що Бог полюбив світ. Але що це за світ? Бо, знаєте, тут світ – це не просто наша планета Земля. Ні. Це щось набагато складніше. І саме в цьому й криється вся драма.
Ну, погляньмо на цей портрет. Світ, який повстав проти свого ж творця, сповнений гордині, брехні, жорстокості, обману. Картина, чесно кажучи, так собі. І от коли дивишся на це все, виникає логічне питання: хіба такий світ взагалі заслуговує на любов?
І от саме тут починається найцікавіше. Ми підходимо до, мабуть, найбільшої загадки цієї історії, до любові, яку, ну, просто важко збагнути. Справді, як? Як досконалий Бог може полюбити настільки недосконалий світ, світ, який, по суті, відвернувся від нього? Це ж, це ж наче суперечить будь-якій логіці, правда? Але саме в цій суперечності і захований ключ до всього. І знаєте, що тут вражає? Ця любов, про яку йдеться, вона, вона не за щось, не за якісь наші заслуги. Вона походить зі співчуття до нашого стану, з милосердя і, що найголовніше, з любові до того, якими ми могли б стати. Тобто це любов не до того, хто ми є зараз, а до нашого потенціалу. Вражає чи не так? Така величезна любов, вона не може бути просто почуттям, правда? Вона має вилитися в дію. І зараз ми побачимо, в яку саме. Вот воно, ключове слово «дав». Не продав, не дав в обмін, просто дав. Це не те, що світ заробив чи заслужив. Ні, це був подарунок. Чистий дар з його власної ініціативи. І що ж це був за дар? Не просто щось, а найцінніше, що тільки можна собі уявити. Він дав свого єдиного, унікального сина. Просто задумайтесь на секунду.